Доброго дня! Давайте переглянемо з вами до кінця листопада, до тридцятого листопада прогноз на даний період. Робимо два варіанти, дивимося по сферам. Робота, фінанси, партнерські взаємовідносини, закінчення даного періоду і порада. Я думаю, ви вже вибрали. Давайте подивимося. Перший варіант. Ваша сигніфікація. Є те, чого ви ще... Так, можливо, є тайни, або ви не розумієте, куди вам далі рухатись. Більше всього, ви самодостатні, людина, яка була в минулому реалізована, досягала певних здобутків, матеріальний достаток, є фундамент, але ж це вже було в минулому і на даний час ви не розумієте. Ви знаєте, що вам потрібно рухатися далі, піти в нове. Поки що ви на визначенні. Вивчаєте, пізнаєте, аналізуєте, але шукаєте шлях подальшого розвитку. Так, загальний фон даного періоду. Так, ви збираєтесь зробити перехід, е- реалізувати саме в тому проєкті, про який ви давним-давно мріяли. Ну, по крайній мірі, ви про це думали. І дуже давно. Відкриті дороги, відкриті шляхи, відкриті можливості, рухайтеся. І ви будете рухатись. Новий проєкт, нове починання, нова можливість, нова посада, оновлення. Але те, що дасть вам можливості покращити рівень фінансового здобутку, матеріального достатку, фінансових можливостей, робота. Ну, вам потрібно буде робити вибір. У вас буде вибір, вам запропонують те, чого ви бажали. І я вам скажу, що це саме те, що дасть вам результат. Хоча ви настільки, настільки звикли, ваша аскеза Відлюдькуватість, самотність, самодостатність, мудрість, опит достатньо великий в вашому житті і на шляху реалізації. Але ж зараз ви повинні структурувати і зробити вибір, задіявши цю мудрість, знання, опит, проаналізувати і на підставі цього й прийняти дане рішення і зробити даний вибір. Це допоможе вам. Фінанси. Відбудуться зміни. І дуже різкі зміни відносно фінансового положення в вашому житті. Я доповню. Ну, ви отримаєте нову пропозицію. Я б сказала, різкі зміни відбудуться того покращення, різкі зміни на покращення. Тому що ви отримаєте силу. А сила і королева Пентаклів на дні колоди говорить про те, що ви вийдете з тих енергій, коли ви не мали розуміння, як вам діяти, що вам робити, а вам ви повинні зробити вибір, ви його зробите. Це принесе вам різкі зміни відносно тієї роботи, де ви знаходилися, і нова пропозиція надасть вам нові можливості. Так, ви повинні будете проявити силу, вкладатися ресурсно, фізично, але ж це надасть вам можливість покращити ваш рівень, рівень вашого життя, умови, партнерські взаємовідносини. Якщо щось і не зрозуміло було до цього, ви були самодостатні, але ця самодостатність була іноді для вас тягарем, тому що ви не могли на когось покласти ті тяжкі часи. Краще сказати, не було підтримки в вашому житті, але ви відроджуєтесь. Якщо й не було розуміння вашої самодостатності, можливо, хтось бажав підтримки, а хто бажав своєї самостійності, відчувати самодостатність відносно того, що ви самі можете справитися з любою ситуацією і вирішити любе питання, що б не ставало на вашому шляху, і які б питання не виникали в вашому житті або ситуації. Ви відроджуєтесь. Можливо, в когось було не тільки нерозуміння ситуації, а ви знаходились в ілюзії, це був негативний вплив на вас, в ілюзії, в страхах відносно того, що вам робити і як вам діяти. Ви не розуміли. Тому й знаходились відлюдником Сніжна королева. Особа, яка само, самодостатня, інтелектуально розвинена, але не емоційна. Емоцій ви не проявляєте, тим паче на даний час, тому що у вас Всі шляхи, всі думки ведуть тільки в одне – в реалізацію. Для того, щоб досягти самодостатньості, самостійності. Для того, щоб визначитись, що робити і як досягти, особливо як досягти покращення матеріальному достатку і фінансовому, фінансові питання вирішити, покращити свої фінансові можливості, здобути, примножити закінчення даного періоду. А закінчення відбудеться. Так вам потрібно зцілити розбите серце відносно тієї конфліктної ситуації, яка відбувалась в вашому житті, а можливо, неприємна ситуація, яка розбивала вам серце. Це не, це не обов'язково конфлікти, конкуренція, які різким проявом емоцій. Ні, це може бути скритий неприязнь одне до одного. Люди завидують, люди спліткують. І поза вашою спиною є ті, які ставляться до вас недоброзичливо. Ви це відчуваєте. Так, ви, можливо, і не показуєте того, що, але вам неприємно, це розбиває вам серце. І ця ситуація для вас закінчується, закінчується в період закінчення місяця листопада до тридцятого листопада. Порада. Пропрацьовуйте страхи і йдіть в нове. Робіть вибір. Вам потрібно робити вибір відносно реалізації? Робіть вибір. У вас на даний період часу до тридцятого листопада змінюється повністю всі... ситуація відносно всіх сфер вашого життя. Як і партнерських відносин, так і реалізації фінансових, фінансової сфери. Але це нове вас лякає. Ви не знаєте, не розумієте, що там буде. Є тайна для вас. І ця тайна вас лякає. А вам, а ви повинні робити вибір того шляху, в якому напрямку ви будете рухатись, реалізовуватись, діяти, ну і отримувати результати завдяки прикладеним зусиллям та вкладеним ресурсам. Звертайте увагу на знаки та емоційні відчуття. Це знаки божественного провидіння. Тобто вищі сили вам будуть подавати ці знаки і відчувайте їх. Мир наступить тоді, коли ви зрозумієте, що реальне тільки кохання. Я вам скажу, що кохання це не стосується тільки партнерських взаємовідносин, сім'ї, дітей, близьких людей. Кохання до професії, кохання до творчого заняття, до хобі, те, що вас наповнює. Ви настільки страстно можете бажати досягти чогось, кохати, самовіддано йти до реалізації, або ж будувати довгострокові взаємовідносини, сімейні взаємовідносини. Тому кожний робить свій вибір в напрямку кохання, що для нього саме є тим, що його наповнює, те, що дає натхнення, те, що для нього і заключено в цьому слові кохання. Так, давайте подивимося прогноз на період до кінця листопада, до тридцятого листопада. Сигніфікація кверента по другому варіанту. Так, тут теж пропрацювання зцілення розбитого серця і активні дії. Ну, ви повинні активно діяти. В минулому вам розбили серце ситуація або люди, ті, які оточували вас. Але ви розумієте, що баланс, рівновага та наповнення дасть вам можливість рухатися. Тому ви повинні пропрацьовувати даний негатив, знаходити те, що дасть вам можливість відчути це зцілення і зцілитися. Загальний фон, так, ви отримуєте шанс зцілитися, однозначно, вам вищі сили говорять про це. Якщо це стосується партнерських взаємовідносин, в ваше життя війде партнер, який і буде тим успіхом, або тим лікуванням, або тим, тими ліками для зцілення розбитого серця. Сфера реалізації. Помірно, крок за кроком, ви будете зцілюватись і діяти, реалізовувати ті плани, які будуть вас наповнювати. Сама ситуація, самі обставини, так як вони будуть складатися, будуть давати, будуть надихати вас на подальші дії, на подальші рухи в своєму житті. Фінанси. Я скажу так, що ви отримаєте шанс позбутися конкуренції або ситуації, конфліктної ситуації, яка не давала вам можливості вирішити фінансові питання або покращити свої фінансові можливості. Вам надасться шанс вийти з даної ситуації, вирішити дану ситуацію або позбутися її загалом. Конкуренція, конфлікт. Можливо, наприклад, вам не доплачують ті ж самі кошти і конфліктувати з керівництвом немає сенсу, але це конфлікт, коли вам не доплачують.
І це осознанно дана ситуація йде. Або ж те ж саме можна говорити про те, що на даний час відбувається і законодавчо є підстави, і ці підстави використовуються, але вони порушують права з вашої точки зору, але не з точки зору роботодавця. Ну, яким би чином це, яким би чином, в якій би сфері ми не розглядали, це стосується тільки фінансової частини, я скажу вам так, що е, приводити прикладів можливо дуже багато, але ситуація вирішується так, що вам надають шанс вийти з цього всього. Тобто ж ситуація вирішиться. Розрішите ви для себе цей момент, тобто надалі у вас стабілізується питання відносно фінансів, партнерських взаємовідносин, відродження. Так, ви відстоювали свої позиції, свої власні кордони. Ви розумієте, що ви самодостатні і ви повинні володіти ситуацією і управляти своїм життям, а не піддаватись маніпуляціям і дозволяти вказувати або управляти вами. Ні, сенсу нема. Ви відродитесь як птиця Фенікс, це ваш урок. Чітко стояти на своїх позиціях, дати зрозуміти, що ви управляєте своїм життям, ви вирішите всі питання, які виникають на вашому шляху, і підете в реалізацію. Як би, можливо, тяжко не казалось відносно свого емоційного стану або пропрацювання розбитого серця, або негативного емоційного стану, але ви з цим справитеся. Ви це все вирішите завдяки авторитету, завдяки своїй мудрості, завдяки підтримці мудрого порадника. Але ви крок за кроком, вибравши шлях подальшого розвитку, шлях до далеких горизонтів, ви підете в нове, почнете діяти, задіюючи мудрість, опит, якої би сфери життя це не стосувалось, але більше всього це стосується реалізації фінансових, фінансового питання. Паж динаріїв. Перші кроки в реалізацію. Є плани, і ви розумієте, що ви маєте ресурси, ви маєте знання, ви маєте мудрість, самодостатні, ви відродилися і на даний час ви готові діяти і йти по вибраному шляху до отримання тих результатів або досягнення тих цілей, до яких ви йдете. У кожного своє.
Якщо, можливо, в деякий період часу, от порада, да? Деякий період часу ви не розуміли, як будуть розвиватись ваше, буде розвиватись ваше особисте життя відносно взаємодії, спілкування і який результат, можливо, ви отримаєте. Але я вам скажу, що ви будете отримувати насолоду, радіти цьому святу, яке буде вам на, вас наповнювати. Тобто ваші взаємовідносини для вас буде святом. Час переповнення позитивними емоціями, коханням, спілкуванням. Да, вам поможуть прозріти. Оці тайни для вас відкриються. І ви побачите небесне кохання, процвітання, фортуна. Ваші матеріальні потреби задовольнять вищі сили. Коли ви слідуєте своїй інтуїції і здійснюєте свої мрії, все буде добре. Все відбувається так, як, як було назначено, зі схованою благодаттю. Скоро ви це поймете. По закінченню і порада, яка мудрості архангелів, інформація, яка вам надається, ви, можливо, і не розумієте, яким чином ви отримаєте процвітання. Я не говорю про те, що до кінця листопада ви отримаєте процвітання. Ні. Але ви до кінця листопада пропрацюєте, визначитесь, оприділитесь саме в тих головних питаннях, визначитесь в напрямках, визначитесь в планах, які ви будете реалізовувати, і завдяки реалізації яких ви досягнете процвітання, і все у вас буде добре. Але саме перше ви повинні пропрацювати. Вам шанс зцілити розбите серце надасться. Без зцілення, перше, без зцілення ви не зможете досягнути цього, пропрацьовувати, тому що не буде тієї енергії, сили внутрішньої для того, щоб позбутися, прийняти вірне рішення, рухатися, вирішувати.